З вами ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 19 днів, 18 точніше. По трек номеру вона не прослідковувалася, але по номеру видно, що це є жіноча білизна. Це є дві посилки. В одного покупця замовляв, тому він повинен був запакувати дві посилки в один пакет. Додатково вкладиш є на ліпучку, на якому вказано колір, модифікація, скоріш за все, і розмір L. Переважно в цього покупця всі розміри відповідають дійсності, тому це вже другий раз я в нього замовляю білизну таку. Ну, відповідно, тут, скоріш за все, можна вписувати ціну і виставляти на продаж або тому подібне. І так, було замовлено сірий колір і ось такий фіолетово-сіренький, можна сказати. Дійсно, продавець відправив те, що потрібно було. На кожних трусах є бірка, на якій вказано розмір і якийсь, можливо, серійний номер або тому подібне. І так, ціна ось цих трусів 65 центів. Розмір, як я казав, L. Досить є вони високі по талії. Ну, це, по суті, на любителя. На камеру вони, здається, якісь великі, але так вони дуже близькі до своїх розмірів. Також внизу в описі напишу, чи дійсно вони відповідають своєму розміру. І так, ось такі труси. Фірма Jtide, 95% котон, розмір L. Тут вказані застереження щодо прання. Кому цікаво, нажміть на паузу і прочитайте. На резинці витиснено назву M-Club. Досить непогано зроблено, матеріал досить приємний. Ссылки я внизу залишу в описі. Кого зацікавить, замовляйте.